Доброго дня, дорогі браття та сестри. Сьогодні п'ятниця, 21 жовтня 2022 року. І сьогодні відео буде українською мовою. Дорогі браття та сестри, сьогодні п'ятниця, а отже я маю до вас слово. В ці часи випробування для нашої православної церкви, для нашої держави та народу України, хочу попросити вас іменем Господа нашого Ісуса Христа, дорогі браття та сестри, прошу вас лише про одне. Тримайтеся якомога ближче до церкви. Беріть участь у Божественній літургії, приносьте старанне покаяння, сповідайтеся у духівника, щоб отримати благословення та причастя, і причащайтеся настільки часто, наскільки це можливо. Ми вступили у дуже важкі апокаліптичні роки. Багато святих отців, мучеників та учителів церкви хотіли би жити саме в цей час, бо святі люди, вони не шукали собі легкого шляху, але завжди обирали тільки те, що важче, і йшли вузенькою стежкою до Бога, до вишнього блаженства. На відміну від нас, боязких та малодушних людей 20 та 21 століття, ну, що сказати, ми звикли до комфорту, звикли до комфорту цього безбожного світу, але зараз, коли настали дуже важкі часи, ви самі бачите, що у нас відбувається. Ми самі знаємо, хто в цьому винуватий. І ці труднощі, які зараз є по цілому світу, вони будуть множитися на різних рівнях, на всіх рівнях, які тільки можливо собі уявити. І це дуже важливо, щоб ми з вами черпали сили там, де черпали сили наші батьки та матері, наші дідусі та бабусі. Їм також довелося жити в непрості часи, пережити ці часи. Це були і напади загарбників, і хвороби, і епідемії, і голод, і бідність. Але вони були багаті на віру. Вони були багаті на терпіння і тому говорили: на все воля Божа. І знаєте, от Від цих слів, від цієї надії на Бога освячувалися їхні вуста, освячувалося їхнє серце. І вони передавали цю благодать своїм дітям, своїм онукам. На жаль, у наш час ми дуже довірилися науці та техніці. Але зараз усі ці надії на науку, на нові технології, на гроші, на інтелект, чи то людський інтелект, чи то штучний, вони не справдилися, розумієте? Сам Бог, сам Христос і Матінка Божа хотять нам показати, що ми маємо лише дуже обмежені можливості в галузі науки і техніки, електронних приладів, супутників, нанотехнологій та штучного інтелекту. Саме показати, саме змусити нас стати на коліна перед Богом і в першу чергу поставити на коліна своє серце і змиритися. Саме змусити, бо самі ми змирятися не хочемо і не змиримося ніколи. По всій нашій планеті шествує гординя та розпуста. Вони досягли просто жахливих масштабів. Люди не можуть звернутися до Христа хоча б з однією короткою молитвою. Господи, помилуй. Ну, подумайте лише, наскільки важливими є ті божественні літургії, які ми служимо. Це ніби ковток свіжого повітря для всієї нашої планети, всього світу, всього Всесвіту. Від вас, від нас, від всіх нас, від вас, дорогі отці церкви, залежить подальший шлях усього світу. Те, що я говорю, це не перебільшення. Від тих літургій, які ви будете служити, від певчих, від кожного, що зараз промовляє «Господи, помилуй», зараз залежить дуже багато. Як ми знаємо, то зараз настала так звана нова ера, коли більшість людей довірилися бездушним механізмам. Це передбачав навіть святий Косьма Етолійський. Настав такий час, коли зміряться всі. І ми неодмінно маємо робити три наступні речі.
як зіницю ока та найбільшу коштовність зберігати нашу православну віру, бо це істинна віра, приносити покаяння в гріхах. Ми вже маємо багато разів різних розповідей та проповідей про серцеве внутрішнє невпинне покаяння. Побачивши свої пристрасті та гріхи, ми повинні просити Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він нас від них визволив. Ми маємо звертатися і до Матінки Божої, як до предстоятельки перед престолом Божої благодаті. Ми можемо звертатися до наших святих покровителів. Ми маємо звертатися до наших іменних святих патронів для того, щоб визволитися нам від тієї навали гріха і всього того, що нам заважає предстояти перед Богом. І це поступово, але це все станеться з Божою допомогою. Ми звільнимося. Нам потрібно причащатися тіла та крові Христових, тих самих тіла та крові Христових, які перемогли гріх, смерть та диявола. Хочете бути разом з переможцем? Не прогавте цю можливість. Це те, що буде з нами навіки. А все інше то тимчасове. Воно сьогодні є, а завтра вже нема. Це допоможе нам пережити наступні дні, наступні місяці та наступні роки. Тим, хто вірує в Христа, все сприяє на благо. Ми повинні зрозуміти, що ми несемо тільки посильні нам випробування, і більше наших сил Господь на нас не покладе. Ми всі повинні молитися, читати псалтир, акафіст Матері Божої і завжди приходити на Божественну літургію, найбільшу, найціннішу подію, яка відбувається в цьому всесвіті. Хай просвітить нас усіх Господь. Хай просвітить нас сам Бог. Хай просвітить нас Господь наш Ісус Христос. Хай просвітять нас святі Отці Церкви. Той час, в який ми живемо, висуває до нас дуже багато вимог. І, зважаючи на все, ми відповідаємо лише небагатьом із них. А можна сказати, що майже зовсім не відповідаємо.
І все ж неможливе людям можливо Богові. Моліться такими словами. Господи Ісусе Христе, даруй мені віру і терпіння святих. Або: Господи Ісусе Христе, милостивий буди до мене грішного чи грішної. Також ви повинні знати, труднощі, вони триватимуть лише кілька років. Потім за кілька десятиліть православ'я помножиться і переможе по всьому світу. Але насамперед ми маємо пережити цю операцію. Ми маємо пройти випробування, пройти очищення, очиститися, як золото вогнем Божим. Хто зможе, той пройде. І нехай Господь Ісус Христос, наш Спаситель, воскресший, дарує нам сили пройти ці випробування і благословить нас. А я хочу благословити вас на ці суботу, неділі, на те, щоб ви були в Божому храмі, сповідалися і причастилися. Благослови вас, Господи! Спаси вас, Господи! Лишайтеся з Богом, дорогі мої!